Налаштування батьківського контролю на роутері TP-Link Archer C64. Для налаштування батьківського контролю на роутері TP-Link Archer C64 відкриваємо браузер та переходимо у веб-налаштування роутера, ввівши tplinkwifi.net. Адреса веб-налаштувань також зазначена на зворотній стороні маршрутизатора, позначено як Default Access. Спершу необхідно авторизуватися, ввівши пароль від веб-налаштувань роутера, який було задано при його налаштуванні. Батьківський контроль налаштовується для кожного пристрою окремо, тому нам необхідно знати, як ідентифікувати пристрій, для якого ми хочемо виставити обмеження за MAC-адресою. Один з простих способів визначення – це на головній сторінці переходимо в меню «Клієнти». Тут ми можемо побачити всі пристрої, під'єднані до нашого роутера. Зараз підключено два пристрої – комп'ютер та телефон. Якщо в нас багато пристроїв, можна просто відключити від Wi-Fi необхідний пристрій, для якого хочемо налаштувати обмеження, і підключити знову. В режимі реального часу ми будемо бачити, як MAC-адреса в нас зникла та з'явилася знову. В нашому випадку видно, що це пристрій A30S. Для нашої зручності ми можемо змінити назву пристрою, натиснувши на іконку олівця в полі «Операція». Вводимо бажане ім'я для пристрою. Далі відкриваємо додаткові налаштування, натиснувши іконку шестерні в меню зверху. В меню зліва обираємо пункт «Батьківський контроль». Для створення нового запису обмежень натискаємо «Додати». Вводимо назву нашого обмеження. Вона необхідна для нашої зручності. Далі натискаємо плюс, щоб додати пристрій, для якого будемо виставляти обмеження. Відмічаємо необхідний нам пристрій або декілька пристроїв і натискаємо «Додати».
Натискаємо Далі. У нас є декілька опцій для налаштування обмежень. Перша – заблокувати контент. Ми можемо заблокувати всі сайти, назва яких містить певне ключове слово. Друге – встановити щоденні обмеження часу на загальний час для доступу до інтернету. Тобто, наприклад, обмежити доступ до мережі інтернет не більше 2 годин на день. Третє – заблокувати доступ до мережі інтернет на певні проміжки часу. Натискаємо назад для налаштування обмеження контенту за ключовими словами. Нам достатньо ввести ключове слово, яке містить назву сайту. Наприклад, ми можемо додати Minecraft та TikTok. Таким чином, у нас не будуть працювати вказані сайти. Таким же чином ми можемо виставити обмеження на контент для дорослих та інше. Натискаємо Далі для встановлення щоденних обмежень по часу. Тут ми можемо обрати різні обмеження для будніх днів з понеділка по п'ятницю та для вихідних днів. Натискаємо на повзунок та обираємо бажаний період часу, скільки годин на день наш пристрій буде мати доступ до мережі інтернет. Наприклад, обираємо 2 години на день. Нижче можемо задати години, коли на пристрої зовсім не буде працювати інтернет. Тут ми можемо виставити окремі проміжки часу для днів з неділі по четвер та п'ятницю-субота. Наприклад, виставляємо обмеження, щоб дитина не мала доступу до мережі інтернет у нічний час. Виставляємо обмеження з 22 години по 8 годину ранку. Всі три обмеження можна налаштувати як разом, так і обрати одне або два із трьох.
По завершенню налаштувань натискаємо «Зберегти». Перевіряємо блокування контенту на нашому пристрої. Наприклад, ми заблокували TikTok, намагаємось зайти на сайт. Бачимо, що до цього сайту немає доступу. Якщо необхідно, ми можемо взагалі вимкнути доступ до мережі інтернет. Відкриваємо знову веб-налаштування роутеру. Заходимо в пункт меню «Додатково», Батьківський контроль. Бачимо наше обмеження. Для призупинки натискаємо на значок паузи. За необхідністю ми можемо додати обмеження з іншими параметрами. Наприклад, якщо ми хочемо виставити різні обмеження для різних пристроїв, натиснувши «Додати». Для редагування або видалення обмежень натискаємо на іконку олівця чи смітника відповідно. Бажаємо приємного та корисного користування послугами від КОЛО.ТБ.